Пекова сесія депутати сьогодні ухвалили чимало рішень за для готовності міста до ймовірно найскладнішого опалювального сезону за всі роки незалежності України. В воєнних реаліях Вінниця має бути готовою до будь-яких викликів. Так, задля для резервного варіанту живлення стратегічних підприємств виділили гроші на закупівлю електрогенераторів. Ми передбачаємо виділення коштів на 213 генераторів для ВМТЄ. Так, само ми передбачаємо 3 мільйони на віниць облтеплокомуненерго. І 5 мільйонів на Вінниця облводоканал по умовах співфінансування. І Маємо надію, що обласний бюджет підтримує саме цю позицію, і виділить аналогічно відповідний ресурс для того, щоб ці підприємства могли придбати альтернативні джерела живлення. Продовжать роботу у місті і над облаштуванням укриттів в закладах освіти. Також створять в 14 школах пункти для харчування та обігріву людей, де теж надобляться генератори. Від нашої злагодженості залежить те, як ми достойно пройдемо е, цей опалюваний період. Так само в цьому рішенні ми ще е, виділяємо кошти на продовження облаштування укриттів в закладах освіти і охорони здоров'я, мається на увазі, ШМД, наша лікарня і перша лікарня. Ну і звичайно, по ліквідації наслідків ракетного удару від 14.08 2022 року, додатково виділяємо ще кошти на облаштування об'єм за два будинку. Де ми повністю взяли його на відновлення, тому що він в такому стані що там жити не можна було. Ну і далі продовжує, завершується роботи по встановленню вікон. Сніжки наші підлітають як сніжинки до гори. Готові <плес> О, по команді! Готові! Ось так весело та драйвово проходять уроки фізкультури в одному з Вінницьких ліцеїв. Любов до спорту діткам прививає вчитель із 20-річним стажем Олексій Качан. Через повномасштабне вторгнення рашистів чоловікові довелося переїхати з рідного лиману, що на Донеччині. Виїхали з рюкзаком і собакою, ну і трошки інвентаря вдалося нам спасти. І приїхали сюди. І гостина зустріла нас тут. Вінниця, і ми хочемо. Я особисто дарувати дітям радість та надію і робити свій внесок в нашу спільну перемогу. Ще до війни педагог активно впроваджував власний проект Цікава фізкультура. Тож, переїхавши до Вінниці, справу вирішив продовжити. Основна філософія навчання Олексія Качана не змушувати, а зацікавлювати та мотивувати учнів. У моєму розумінні сучасний фізичної культури він повинен бути яскравим, він повинен дивувати дитину. Вона повинна отримувати емоції, радість. Тобто діт, дитина, яка прийшла на урок фізкультури, вона е, радіє весь урок. Якщо ви бачили, то всі діти під час цього уроку, вони в них посмішка не сходила з обличчя. Тому цей урок і є, як на мене, ефективний. Тож на його уроках діти грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під веселкою, а в тому змивають під імпровізованим дощем. Від такої фізкультури учні в захваті. Сніжки грали, ми бомбочки кидалися, ми е, веселилися. Бути красавицем і хлопцям, щоб всі були сильні і здорові, щоб всі ранку дітки дорослі робили кожен день зарядку. Аби покращити матеріальну технічну базу, чоловік активно бере участь у різних міжнародних проектах. Втім, більшість інвентарю вчитель розробляв сам. Ми привезли багато ігрових парашутів трансформерів. Це тканина, вона легка, ні і дуже багато вправ можна використовувати на команду на взаємодію на роботу в парах. Тобто намагаємося використати все, що у нас є в арсеналі, щоб покращити і зацікавити дітей до здорового способу життя. Неабияк радіють педагогу новатору і колеги, кажуть, справжня знахідка для ліцею, адже власними ідеями ділиться із ними. На таких вчителях, як Олексій Анатолійович, мабуть, тримається наша сучасна освіта, тому що сучасні діти їх називають сьогодні цифровим поколінням. А тому ми маємо змінювати способи навчання. Ми маємо знайти нові підходи, нові прийоми, і техніки навчання для того, щоб нашим дітям було цікаво. На більша втіха від того, що у дітей горять очі, і ми завжди говоримо, що для нас важливо, щоб діти з великим бажанням приходили до школи. Окрім роботи в школі, Олексій Качан встигає ще й волонтерити. каже Вінниця, місто можливостей. Вінниця гостиня прийняла нас. Тут переселенців і дає змогу реалізувати наші проєкти. Я ще є тренером в Вінниці по проєкту поруч від ЮНІСЕФ. І разом з командою ми теж їздимо по Вінниці, по Вінницькій області і граємо з дітками. Завжди є якийсь момент, де можна залучитися, знайти моменти, кошти, бути корисним і робити свою справу. Попри всі біди, які принесли окупанти, Олексій Качан з перспективою дивиться на освітянське майбутнє України. А для цього вже викладає лекції з цікавої фізкультури в Вінницькій академії безперервної освіти, планує стати науковцем та завзято працює над втіленням власного всеукраїнського проекту Єдина Україна. Товари для переселенців. Ветеранський простір разом з мережею супермаркетів запустили благодійний проєкт. Збирають шкільне приладдя для дітей, яких війна вигнала з рідного дому. Їм сьогодні бракує елементарного: ручок, олівців, зошитів, альбомів. Меценати пропонують купити будь-що зі стандартного учнівського набору та поділитися цим з вимушеними переселенцями. Канцелярію можна залишити в спеціальній корзині в самому магазині або ж принести у ветеранський простір. «Дітки, які виїздили під обстрілами з зони бойових дій, з своїх міст, зі своїх домівок, вони виїздили ну уж точно без канцелярії, так і без шкільного приладдя, яке необхідне, з того, що вже буде на той момент. Ми будемо формувати набори і передавати їх безпосередньо родинам, яким це буде потрібно, із числа вимушено переселених осіб. Ти кмітливість та задонатити у Вінниці юні шахісти влаштовують благодійний шаховий марафон, щоб допомогти нашим солдатам. Двоє вундеркіндів – наймолодший першорозрядник України Артем Кучер і віце-чемпіон України серед дітей Юрій Перепелиця пропонують вінничанам просто неба зіграти з ними партію за символічний внесок. Зібрані гроші діти передадуть на потреби бійців. Нагадаємо, благодійний шаховий марафон юні розумники розпочали ще влітку. Їм вдалося зібрати 10 тисяч гривень, на які закуп для наших військових. Увага, повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага, повітряна тривога, зайняти найближче укриття. Увага, повітряна тривога. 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 Зайняти найближче укриття, увага, повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Які закупили рації для наших військових, самі змагання триватимуть близько трьох годин, Тобто, гратимуть по черзі, то то хто хоче, це можуть бути і діти, і дорослі, і аматори, і професіонали. Вони гратимуть цієї суботи на 13 годину на площу біля літака на космонавтів. Запрошуємо всіх хоче взяти участь. Умови умови такі: хто хоче, грає, хто хоче, здає гроші. Бібліотеки міста готуються стати пунктами обігріву. Один з таких на космонавтів вже повністю облаштований. Чим зможе забезпечити вінничан в разі потреби, перевірив міський голова Сергій Моргунов. Пульт обігріву генератор. Бензина працює зовні. До генератора підключено електричні настільні лампи, два обігрівачі УФО, флот, лікарвива зарядні пристрої телефонні. Ця зима обіцяє стати чи не найскладнішою, тож місто має працювати на випередження і бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій. Ми прекрасно всі розуміємо, що ворог, росіяни, вони не залишать нас спокої. От і вони будуть, крім того, що активізуватися на фронті, вони будуть намагатися знищувати критичну інфраструктуру в містах, які знаходяться в тилу. І на наше завдання ну якби передбачити ці всі виклики, які можуть в нас бути, коли одночасно може не стати газу, електроенергії, в тому числі води. Звичайно, аби відновлювати комунікації, служба міста знадобиться час. І, в залежності від пошкоджень, то можуть бути години або дні, а за вікном мінус. І саме такі пункти стануть справжнім порятунком, як це вже було у прифронтових містах реальна історія нашої колеги, яка ось у вересні до нас. Прийнята на роботу, вона приїхала з міста Харків, і у березні місяці вона реально спасалася у бібліотеці міській, тому що там був пункт обігріву. Вони там розігрівали собі їжу, вони грілися, вони знаходилися там, спілкувалися. Дійсно, дуже важливо взаємодопомога мешканців Вінниці всієї громади для того, щоб гуртом подолати ту чи іншу ситуацію. Розроблений містом план дій допоможе вистояти у кожному з бібліотечних пунктів обігріву одночасно знайде прихисток по кілька десят людей. Наше завдання, щоб ми могли людей похилого віку і дітей на якийсь певний час зігріти, поки аварійні служби не відновлять ті чи інші роботи. Важливо ще, що ми по школах так само працюємо. Крім того, ми в 14 школах створюємо такі місця для приготування їжі. На всяк випадок, якщо необхідно буде харчувати людей в тому чи іншому мікрорайоні в разі якоїсь критичної ситуації, тому ми готуємося достатньо ну, серйозно. Тим часом продовжується дооблаштування і в інших пунктах обігріву на закупку конвекторів та генераторів, передбачено 760 тисяч гривень. Подбають і про запас палива, аби вся техніка могла безперебійно працювати. Мені тут зовсім не страшно. Другокласники одного з Вінницьких ліцеїв ховаються в укритті. Повітряна тривога прозвучала під час уроку, та тут вони точно не сумують. Говоримо, хтось малює олівцями, хтось грається. Велике, світле, а головне безпечне приміщення раніше використовували як склад. Воно може вмістити 300 людей, а це близько 10 класів разом з вчителями. Ми можемо використовувати приміщення і для проведення уроків, і розважатися дітям, тому що не завжди вони хочуть зосередитися на уроках, коли повітряна тривога. Іноді їм хочеться розважатися. В укритті ліцею замінили електрику, провели аварійне освітлення, зробили вентиляцію. Тут поставили аптечки від ЮНІСЕФ, запаслися питною та технічною водою, а ще закупили смаколики. За кошт спонсорів ми придбали такі бокси, в яких знаходиться печиво. Кожне запаковано, дітки при потребі можуть його спокійно взяти. У ліцеї кажуть, зробили усе, що рекомендували в ДСНС в кінці серпня було побілено все і зроблений пол. А також каналізація сюди була підведена. А зараз зроблено за кошти міського бюджету. Зроблено чотири зручних кабінки підведена вода і є болір для підігріву води. А меблі, що спустили у сховище, зробили мобільними. Воно не прикріплюється, можна підняти, перенести, розвернути, тому що планується тут і проводити уроки. Ми занесли вже деякі флепчари. Облаштували усе спільними силами працівників ліцею, громадських та міжнародних організацій, а також міської влади. На облаштування цього укриття було витрачено близько 900 тисяч, але воно вже працює, воно є комфортним і воно і все більше батьків пишуть заяви для того, щоб діти її ходили на офлайн навчання. Тому що от соціалізація навіть в умовах воєнного стану дуже важлива для наших дітей. Підтверджуються і батьки. Пані Зоя каже, за свою дитину спокійна. Нам дали змогу подивитися. Це укриття нам батькам дозволили, будь ласка, якщо ви хочете, можете побачити. Моя дитина дуже хотіла, і наскільки я знаю, наші однокласники. Ну і батьки також. Ми дуже хочемо, щоб наші дітки навчалися саме в школі, тому що живе спілкування не заміниш нічим. Є у ліцею і ще одне укриття. Тут можуть зачекати на відбій близько ста людей. Раніше у цих класах проводили уроки музики, ритміки та англійської. Був конференц-зал. Ми тут розмістили пожежний щит, ящик з піском і замінили світильники, які над нами світять. Зараз тут були відкриті. Такі не можуть бути в укритті. Можливість швидко перейти в укриття не аби цінують і вчителі. Навчання не переривається. Ми збираємо всі речі. Діти вже навчені за цих три тижні. Збираємо всі речі, переходимо сюди. Тут так само є столи або парти, стільці, і діти продовжують працювати, тільки чуть-чуть змінюючи обстановку безпека дітей. Нині основний пріоритет міської команди управлінців. Тож в громадін і надалі продовжують облаштовувати укриття при закладах освіти, аби усі бажаючі мали можливість повернутися за парти і навчатися наживо. У Вінниці виготовлятимуть окопні свічки для наших бійців. Усіх небайдужих просять допомогти з матеріалами. Потрібні парафін, віск і жестяні банки з під консервів будь-якої величини. Картон нині мають у достатній кількості. Підтримувати військових та виготовляти свічки взялись учасники Вінницького фольклорного гурту Мокоша. Стартові матеріали забезпечили батьки учнів і студентів школи студії при коледжі мистецтв імені Леонтовича. Окопні свічки дають сильне полум'я та можуть. Горіти довше, аніж звичайні. Військові використовують їх для обігріву бліндажів та підігріву їжі. Волонтери закликають долучитися до доброї справи, адже ночі стають холодніші, і хлопцям на передовій усе більше потрібна підтримка. Великий концерт у Міжнародний день музики. Колективи Маріупольського та Вінницького оркестру вперше об'єднуються на одній сцені в рамках традиційного фестивалю Маріуполь Класік. Попри те, що війна розкидала оркестр по всьому світу, а їхній дім і сцену рашисти зруйнували вщент. Музикантам вдалось об'єднатися знову. Так прагнуть привернути більше уваги до трагедії та незламності їхнього рідного Маріуполя. Потрібно все-таки заявити, що те, що люди є, ми націлені працювати, ми націлені відновити все все поставити на на ну, хоч на ті основи, котра було, все одно Маріуполь повернути не сьогодні, а завтра. Ну будемо чекати. треба буде більше чекати, будемо чекати більше. Ну що будемо тепер полише розгрибати і нести прекрасну культуру в маси, тому що культура вічна. Твори українських та світових композиторів колективи зіграють на сцені Вінницької обласної філармонії 1 жовтня о 18.30. частину коштів з продажу квитків спрямують на потреби ЗСУ. Ми хочемо віддати належне музикантам з Маріуполя, щоб вони відчули, що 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 не все пропало. Ми розуміємо їх настрій. Ми трошки прониклися і переживаємо, бо вони з'їжджаються зі всіх куточків, встигли прислати помінятися нотами, щоб підготувати концертну програму. І сьогодні два диригента працюють бігом, бігом прямо з коліс для того, щоб представити три в одному, бо в нас три свята: Міжнародний день музики, 85 років філармонії Вінницькій, відкриття. 86-го сезону! Безпрецедентна подія для нашого міста. Вперше у Вінниці спеціально до Міжнародного дня музики симфонічний оркестр Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича та камерний оркестр Ренесанс Маріупольської філармонії